Скажіть, будь ласка, перші враження про організацію GrossMeister е, в такому е, шаховому турнірі у Моршині.
Організація сама по собі є дуже хороша. Приїхало багато іменитих шахістів в місто Моршин е, побороть за головний приз. Організація п- загалом шикарна, тобто е, будівля, саме приміщення і так далі. Дуже на дуже хорошому рівні, надіюсь, сам турнір пройде так само.
Ем, Нам дуже приємно. А скажіть, будь ласка, що найважче е, у вас, е, коли ви граєте в шахах? Чи є у вас якісь спостереження?
Найважче це пройти взагалі повністю турнірну дистанцію, тому що турнір сам по собі дуже е, морально і фізично вимотує, і на останні тури можна просто без сил залишитися, тому треба перше ділом за- зациклити акцент саме на моральну і фізичну підготовку, щоб пройти всю дистанцію.
А скажіть, будь ласка, а як ви справляєтесь з психологічним тиском від суперника?
Я просто не звертаю на то уваги.
<laughs> Чудово! Бажаємо вам успіху. Дякую, що прийшли до нас. Успіху вам!
Дякую.